Привіт, народ! Скажіть чесно, ви коли-небудь задумувались, чому українці іноді один одного не розуміють? Ні? Це не через політику. Виявляється, наша мова настільки різноманітна, що іноді контейнер може стати торбою, а капці можуть перетворитися на пантофлі. Сьогодні я покажу вам, як по-різному звучить українська по всій країні і де люди їздять на антобусі. Україна – величезна, історична строката держава. Колись наші регіони мали різні держави над головою: Польщу, Австро-Угорщину, Литву і, звичайно, Російську імперію. І все це накладало свій мовний відбиток. Тому в нас є не просто говори, а цілі наріччя. Поділяються вони на три частини: південно-західне наріччя, північне наріччя і південно-східне наріччя. І в кожному свої приколи. Не переживайте, зараз розберемось усьому по порядку. Ви ж знаєте це відчуття, коли приїжджаєш в інший регіон і раптом чуєш слово, яке звучить, ну, ніби українське, але ніби як артефакт. Наприклад, мешти – це взуття, тайстра – це сумка, гуня – це тепла свита, або слово контейнер – це взагалі мовний босфайт. В одному місті контейнер, в іншому судочок, в третьому лоток. А на заході може бути менажниця. І є навіть люди, для яких це торба. Хоча, ну, торба. Почнемо нашу мовну експедицію з заходу. Це території, які довго були під Австро-Угорщиною. Тому тут багато слів, які мають схожість із польською, словацькою та угорською мовами. Наприклад, бараболя або бульба – це картопля, мешти – це взуття, когут – це півень, а бузько – лелека. Але найсмачніше локальні приколи. На Закарпатті картопля може бути навіть крумпля. А в Карпатах ви можете почути про мольфарів, місцевих чаклунів.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Або побачити справжню трембіту, той довжелезний інструмент, про який ми всі так знаємо, але мало хто тримав в руках. Ну і класика. Якщо вам кажуть: «Іди сюди, я тобі дам тайстру», спокійно, це не погроза, це просто сумка.
А тепер піднімаємось вище, на Полісся. Це регіон, де слова звучать так, ніби вони з казки про лісових духів. Тут кажуть «антобус» замість автобуса. Я не жартую. Ясениця, веселка, смоковина, болото, гурок, огірок, кузік – це ґудзик. І все це звучить так мило, що хочеться говорити з поліщуками годинами. Це окрема взагалі музика. А от південь і схід – це вже зовсім інший вайб. Тут теж свої перлини. Пироги – це вареники, квас – це мінералка, під – не підлога, а горище, берег – не річка, а гора чи схил, рубати – це означає пилити. Так-так, рубати пилкою. Чудно, це незручно. От скажіть, якщо ви не з Полтавщини, ви хоч раз подумали, що пироги – це щось несолодке? Чому це круто? Всі ці діалектизми – це не неправильна українська мова, це жива мова. Так говорить народ, так формується культура. І саме завдяки цим регіональним особливостям українська – одна з найбагатших мов у Європі. Тож наступного разу, коли ви почуєте слово крумпля, антобус чи пироги, не плутайтесь, це все Україна. Різна, барвиста, жива. Пишіть у коментарях свій улюблений діалектизм. Може, я зроблю другу частину.